Друзі, вітаю! В цьому випуску ми поговоримо про раптовий поворот від України, якого Путін і Кремль точно не чекали. Розпочнемо з того, що вчора після обіду президент України Зеленський опублікував досить цікаву фотографію у своїх соціальних мережах, на якій ми бачимо, що сам президент посміхається, посміхається Умєров і посміхається Гнатов. І президент України під цією фотографією повідомив, що він заслухав детальну доповідь Умєрова і Гнатова за результатами зустрічі з американською командою, з таким натяком на те, що Україна задоволена. А у вчорашньому вечірньому зверненні президент заявив, що відчуваємо, що Америка хоче досягти фінальної угоди про мир, і що головне, щоб Росія не зривала мирну дипломатію. А сьогодні взагалі топова, головна, одна з головних новин міжнародних ЗМІ, в усіх міжнародних ЗМІ, це те, що президент України Зеленський розкрив карти і назвав 20 пунктів проєкту мирної угоди. Щодо цих 20 пунктів, я не буду в цьому випуску їх усі зачитувати, я не буду затягувати час, скажу прямо і одразу, що мова йде про заморозку війни, мова йде щодо територіального питання, цілком можливо про референдум, про гарантії безпеки для України, про кошти на відновлення України та інше. І як сьогодні зазначив президент України, що референдум та вибори президента можуть бути проведені одночасно, якщо ратифікація мирної угоди між Україною, США, Росією та Європою буде це передбачати. І як вчора заявляв Арахамія, що Центральна виборча комісія вперше з лютого 2022 року відновила свою роботу, відновила, верніше, роботу Державного реєстру виборців. Тобто Україна готується до можливих виборів президента України, а також до референдуму. І щодо того, чи потрібен референдум стосовно цієї мирної угоди, свої думки пишіть в коментарях. Далі Зеленський прокоментував щодо гарантій безпеки для України. Він заявив, що це буде аналог статті 5 НАТО, але є застереження. І щодо так званих застережень, то Кремль ж постійно вимагав, верещав, що вимагає гарантії безпеки та інше, то в проєкті мирної угоди прописали, що якщо Україна нападе в лапках на Росію, то відповідно гарантії безпеки для України від США та Європи анулюються. Причому стосовно цих гарантій безпеки, то буде два документа: один окремо зі США і окремо з країнами Європи. Щодо відновлення України. Президент України повідомив, що загальна оцінка втрат України від війни 800 мільярдів доларів. І що це питання зараз піднімається питання і заморожених московських активів. І Зеленський наголосив, що кошти на відновлення підуть лише на території, що перебувають під контролем України.
Ще що важливо, це те, що президент України підкреслив, що після укладання мирної угоди мобілізацію можуть скасувати або проводити частково. І, за словами президента, потрібно буде декілька місяців, щоб розпочати демобілізацію, якщо реально мирна угода запрацює. І за аналогією з тими подіями, які відбувалися у 2015 році, після підписання Мінська-2, а Мінськ-2 підписали 12 лютого, то процес демобілізації він розпочався десь уже у липні, серпні, вересні, тобто в основному десь вже восени 2015 року. Тому, якщо буде підписана мирна угода, якщо вона буде ратифікована, то відповідно декілька місяців усі мобілізовані ще будуть служити, а надалі розпочнеться процес демобілізації. Щодо зняття скасування санкцій з країни-агресора, Зеленський сьогодні повідомив, що у проєкті мирної угоди немає скасування санкцій з Росії, але Сполучені Штати Америки послідовно їх будуть знімати. Цікаво щодо санкцій, тому що США не можуть зняти одноосібно всі санкції, потрібне рішення Європейського Союзу, тому очікуємо новин. Стосовно реакції з Кремля, ситуація цікава. З одного боку, російські пропагандисти сьогодні повідомили, що Дмитрієв, спеціальний представник Кремля, спеціальний представник Путіна, який був на перемовинах в Майамі, сьогодні доповів Путіну про переговори з делегацією США в Майамі. І дивно, що сьогодні, дивно, що не вчора або й навіть позавчора, Пєсков зробив декілька заяв, головний речник Путіна. Він відмовився коментувати повідомлення в ЗМІ про мирний план з 20 пунктів і заявив, що вважає недоцільним повідомляти про те, що Дмитрієв привіз зі США, і заявив, що Москва за підсумками зустрічі в Майамі сформулює свою позицію. Очікуйте позицію Москви. Лунають крики з Державної думи, там взагалі такі емоції, обурюються, що як це так, Зеленський розкрив 20 пунктів мирного плану, що це намагання Києва грати на проміжних результатах перемовин. І це дійсно так. Те, що Україна розкрила карти, це з одного боку навіть якась така дипломатична гра, це безумовно не подобається Москві. Рябков, сьогодні заступник Лаврова, заявив, від чого залежать перспективи врегулювання. Він заявив, що перспективи врегулювання залежать від лінії, яку проводить Трамп, яку проводять Сполучені Штати Америки. А чому залежить від лінії США? Залежить від того, що США мають дійсно серйозні важелі впливу, санкційні важелі впливу. І Москва чудово розуміє, що США реально можуть примусити Путіна до миру. І санкції вже працюють, і про це, про наслідки ми ще поговоримо у наступному випуску, тому що є багато цікавих новин.
Що пишуть пропагандисти? Пропагандисти сьогодні пишуть, що Зеленський озвучив свій мирний план, хоча як свій мирний план, якщо це план узгоджений у США, узгоджений з Україною, з Європою, з Штатами, а також з Росією, який, напевно, не влаштує Москву. І пропагандисти акцентують увагу на тому, що Москву не влаштує щодо мирного плану територіальні питання, деякі інші принципові моменти. Це питання перше території, а друге питання – це чисельність Збройних сил України. В проєкті мирної угоди написано, що чисельність ЗСУ може становити не більше 800 тисяч військовослужбовців, і це так, як зараз, і це в мирний час, а під час воєнного стану може бути і більша кількість, і Москву це категорично не влаштовує. Також Москву не влаштовує те, що Україна отримає реальні гарантії безпеки, аналогічні п'ятій статті НАТО. Крім того, є ще питання у пропагандистів щодо того, що Україна наполягає на визначенні терміну вступу України в Європейський Союз. Також ще один з головних моментів – це гроші. Москва дуже бідкається про свої 300 мільярдів доларів заморожених активів. Є ще інші питання Запорізької атомної електростанції. І в цілому, як пропагандисти сьогодні підвели такий підсумок, що без найменшого шансу на реалізацію, і що Зеленський озвучив план капітуляції. Проте не все так однозначно і чому, про це ми поговоримо у наступному випуску. Цікаво, що сьогодні наші українські ЗМІ пишуть, що на Росії рекордно зменшилась кількість прихильників війни проти України. Публікують дані з опитування від Левада-Центр. Ці дані з опитувань були опубліковані позавчора, 22 грудня, і соцопитування проводилося в першій половині грудня, тобто свіже грудневе соцопитування. Однак я зайшов подивитися на цифри, і в цілому нічого такого вражаючого не видно. Показники за грудень цього року дуже схожі, наприклад, з показниками за липень, та кількість тих росіян, які виступають за мирні перемовини, дещо збільшилася, не кардинально, але збільшилася. Однак головна проблема в тому, що більшість росіян вже відносно давно виступають за мирні перемовини за умови капітуляції України. Лунає заяви зі США вустами посла США при НАТО Вітакера, що ми намагаємося з'ясувати, який максимум готова зробити Росія. Вітакер бачить прогрес у переговорах, проте визнає, що масовані атаки, які далі щоночі влаштовує РФ, говорять самі за себе. Крім того, сьогодні пропагандисти цитують ще одну заяву Вітакера, що досягнуті Збройними силами РФ результати незначні і не вартують понесених втрат. Вітакер дивується, що Росія не відмовляється від своїх так званих цілей, Коли сторони наблизилися до укладення мирної угоди, і коли Росія несе величезні втрати, і що жодна країна в світі на себе не пішла, крім Російської Федерації. На Росії щодо таких заяв від Такера емоційно дуже реагують, однак щодо заяв від посла США при НАТО, що Росія продовжує терор, Україна, звісно, відповідає. Є, наприклад, сьогодні новина, що безпілотники атакували завод синтетичних полімерів в Тульській області і що виникла бавовна. Проте ще велике питання, чи точно це безпілотники. Сьогодні президент України Зеленський повідомив чи розповів про відсоток влучності ракет «Фламінго» і «Нептун». Щодо ракет «Нептун», то Зеленський заявив, точність не навів, сказав, що раніше були добрі показники влучності, зараз ще краще стали. А щодо «Фламінго», то відсоток влучності «Фламінго» зараз покращився. Було останнє використання 5 ракет, одна зруйнувала ціль, а 4 ракети збило російське ППО. Тобто ще над «Фламінго» потрібно працювати. Як зазначив Зеленський, зараз є певна проблема з двигунами. І не дивно, що вчора Шмигаль, міністр оборони України, заявив, що зараз йде процес релокації і відновлення повноцінного роботи підприємства «Мотор Січ». Також ще інші новини. В цілому зараз Україна масштабує саме ракетні удари. На Росії завжди говорять про безпілотники, а однак Україна майже щоденно лупить і ракетами. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.